10 лютого виповнилося 130 років від дня народження Василя Габсбурга, знаного як Василь Вишиваний. Василь Вишиваний – нащадок королівської династії Габсбургів, ерцгерцог, австрієць за походженням, а за духом українець і українцем вважав себе впродовж життя. Полковник легіону січових стрільців та армії УНР. Його вважали претендентом на гетьманську булаву. Політик, дипломат, поет. Свою збірку поезій «Минають дні» присвятив українським січовим стрільцям. Розмовляв українською. Під одностроєм носив вишиванку, яку йому подарували українські вояки. Вважав українців найкращими жовнірами. Після поразки української революції жив у Відні, де його заарештувала секретна служба СМЕРШ. Його засудили на 25 років тюрми, інкримінували шпигунську діяльність та звинуватили у зв'язку з УПА. Але його не встигли етапувати до Москви. Помер у Лук'янівській в'язниці у Києві. Він разом з українськими вояками розділив тягар боротьби за Україну, яка була для нього духовною батьківщиною.